Цей мурал Цоя, е, він вам е, перейшов е, е, як голові О С Б Б, і ми знаємо, що його підмальовували. Хто це взагалі робив?
Ну, я не знаю, хто це робив, але він дуже давно тут у нас вже є цей мурал. Е, мабуть, ще коли ЖЕКи були, бо при О С Б Б то ми тільки так дивилися, але він дуже в гарному стані і нічого з ним не робили. Так, підтримували трошечки, ну таке, не розмальовували, не замальовували. Дуже всім подобався. Цой собі співав гарно, але ж так сталося. Що сталося? Взяли, замалювали. Люди занепокоєні, і це не подобається. Нащо це писати на будівлі? Хочете написати, беріть шпалеру, ставайте на площі та й висказуйте своє мнення. Але ж нащо це на будівлі це робити? І до мене звернулися мешканці цього під'їзду, щоб це замалювати, бо такий незапокоєний час у нас, і може наводка, знаєте, зараз такі різні думки і, і, і страшно. Ми, звісно, замалюємо, але ж був гарний мурал. Що робити?
Е, Чи не було думок е, ще до цієї ситуації а, якось змінити цей мурал або ж його просто замалювати під колір будинку?
Ні, навіщо? Ну, навіщо? Це е, таких думків, звісно, не було. Він всім подобався, і, і, і мої діти, хоч вони і молод, ну, теж і досі слухають ці, ці пісні. Ну, нащо це робити? Ну, співав собі хлопець, ну, та хай співає, гарно співав. Це як історія така музична.
От е, як взагалі ви побачили те, що мурал замалювали, ще й зробили напис, а, і от яка була саме ваша реакція?
Я кожного ранку обходжу нашу територію, ну, дивлюся, що там за ніч сталося. Ну, побачила, звісно, в мене був шок. Ну, ну просто шок і, знаєте, без коментарів. Ну, то, <laughs> ну, ну, на що це робити? Ну, звісно, я була шокована і вже в соцмережах теж вже побачила. Ну, ну просто шокована. Нема коментарів, це якось чи оправдати, чи оскаржити якось. Ну, просто шоковані. Ну, нам дуже подобався мурал, і не тільки нам. Але ж навіщо це робити? Ну, навіщо?
От е, ви зверталися до муніципальної варти, що вони сказали на рахунок цієї ситуації?
Що вони сказали? Що вони нам не можуть не посодействувати, не можуть не запретити, щоб ми це замалювали. Звісно, ми це зафарбуємо і буде однотонне, але ж я <laughs> побоюся, що знов не напишуть щось.
М, м, Сказали приймати рішення самим. От, самі приймайте рішення. Ми не можемо вам нічим, ну, допомогти, так сказати. Замалюємо, зафарбуємо, тому що, ну, це не гарно. Навіть це не гарно.
От е, коли будете зафарбовувати, а, ця фарба буде в колір будинку, і чи не буде вона змиватися дощем?
Ні, ну це, звісно, фарба, яка вулична, і вона не буде змиватися, але ж ми не зможемо підібрати колір. Ми будемо старатися з- максимально приблизно до е, фарби будинку, але ще, звісно, буде ві- відрізнятися.
Цей мурал стільки років він був намальований, його замалювали. Чи викликає якісь це у вас емоції?
Ну, я знаю, ну, так робити не треба було. Він вже скільки років на, намальований, хай би він був. Погано, я думаю, там нічого не було. Так що якось так.
От е, те, що активісти беруть е, все-таки все в свої руки і а, починають таке робити, е, як ви відноситесь до цього?
Ну, те, що робиться в Одесі, зносять пам'ятники людям, які, я так думаю, нічого поганого не зробили проти України, я проти цього. Взяти того ж Висоцького, що він поганого зробив. Нічого поганого не робив. Він талановита людина. Я думаю, це неправильно так робити.
А чи не пам'ятаєте, що тут раніше був мурал Цоя, кіно?
Ні, не пам'ятаю. Я в цьому районі дуже рідко буваю. Через те так.
От е, зараз бачу, що от такий взагалі напис, е, от е, які емоції, реакцію він у вас викликає?
Ну, це, це таке. з- Хтось е, собі намалював у голові та й рішив, що це, що це потрібно його малювати скрізь. Це у людини в голові, в голові таке, та й собі на- намалював. Потрібно таких активістів, е, які, е, які м, провокують на деякі неприємності, їх треба засуджувати або е, долучати їх до фізичної праці в Южному. І щоб вони ото працювали п'ятнадцять суток, стояли і листя погрібали все за це. Бо це ж, ну, безнаказаність, воно ж завжди, як вам сказати, е, ну не повинно так бути. Безнаказаність е, не повинна бути. Людина повинна нести якусь відповідальність за свої вчинки.
Активісти беруть в свої руки і все-таки а, беруть і роблять таке, от які емоції, реакцію викликає у вас це?
Ну, это позитивно, конечно. Пускай делают, а почему бы и нет? Даже можно целую полностью разрисовать. Пускай <laughs> разрисуют. Это уже ихнее право, я считаю.
А от е, той напис, який там написано, які а, емоції викликає?
М, Нормальные. А, а сейчас, на данный момент?
Так.
Ну, что могу сказать? <laughs> Все людей головы нету, и что могу сказать? Ничего хорошего. Люди не ценят то, что даже было.